Рік тому програма "Гроші" відвідала занедбану столичну школу з одним туалетом на всіх. Через рік ми були шоковані. З руїн виросла надсучасна школа. Її не лише відбудували, але й зсередини зробили взірцево-показовий освітній заклад. Після втручання програми "Гроші" напівсарай перетворився на найкращу школу району.
Школа – це другий дім для дітей.
Доброго дня.
Судячи з цього храму освіти, діти тут справжні безхатьки. Майже рік тому програма "Гроші" вперше завітала до сумнозвісної столичної школи. Ми були шоковані, коли побачили, в яких умовах навчаються малюки.
Зараз, хлопчики, зараз почекайте. Так, дівчинка, заходь.
Покрівля, що протікає, заклеєні вікна й однісінький туалет на 300 учнів.
Страшно.
Важко повірити, що на її реконструкцію щороку виділялися мільйони, які чиновники, схоже, клали до своїх кишень.
Було виділено 22 мільйони гривень на реконструкцію цієї школи. Експертиза показала, що з тих 22 мільйонів 12 було вкрадено.
Цілих 12 років учні та їхні батьки чекали омріяного ремонту і вже геть зневірилися.
Я что-то не верю в это.
Програма "Гроші" вирішила взяти шкільні проблеми під особистий контроль. Після виходу нашого скандального сюжету школярам почали терміново будувати нову вбиральню.
На жаль, от про цю проблему не було мені відомо. І я, до речі, дуже вдячний, що ви це питання підняли.
Директорка, яка ще на початку запевняла нас, що у школі все добре,
У мене проблем взагалі немає ніяких.
та щосили боронила надсекретний об'єкт від народного депутата, якого ми запросили допомогти.
Я чую, що у вас тут великі дуже проблеми на рахунок навіть того самого туалета. Що У вас немає проблем?
Проблем у нас немає.
Відразу після візиту керівництва району заспівала іншої пісні та дуже полюбила журналістів.
І батьки, і діти, і взагалі вчителі дуже вдячні.
І ось майже рік по тому ми вирушаємо на ревізію.
Йдемо?
Так. Аби особисто перевірити, чи впоралися чиновники з домашнім завданням.
Ого!
Ми не віримо власним очам. У шаленому темпу з руїн столична школа перетворилася у надсучасну.
Без інтернету нікуди вони, да, можуть користуватися і зразу, от, бачите, і дошка інтерактивна, тобто всі умови.
Ось вам і нова бібліотека, і нова актова зала,
Нічого.
Ага.
І нові комп'ютерні класи.
Це в нас такий один, і маємо поряд ще один такий сучасний кабінет інформатики.
Найважливіше місце у школі – їдальня.
У нас, напевно, сама сучасна для Володимировича столова, тому що весь перший поверх, повністю всі цехи, це у нас тільки столова.
Так.
Пригостились пиріжком.
Перевіряємо якість шкільних пиріжків на собі.
Обов'язково, обов'язково.
Дякую.
Ось, до речі, і багатостраждальний туалет. Ба більше, у школі відтепер навіть буде ліфт для дітей з обмеженими можливостями.
Є ліфт, його зараз там якраз вже там обладнання останнє встановлюють.
У школі й досі триває будівництво, витрачено вже близько 90 мільйонів. Добудовують басейн та ще один корпус.
Можу вже сьогодні вас запросити на 1 вересня 2016 року, коли ми відкриємо новий корпус, з'єднаємо повністю всю школу по колу і буде басейн і два спортивних зали. Приблизна сума проєкту, яка була на квітень, була біля 90 мільйонів на всю школу.
Схоже, без журналістів чиновники просто не вміють виконувати свою роботу. Натомість добре знають, як вкладати державні кошти в нові яхти й вілли в Іспанії.
Неофіційна інформація, що деякі люди, які відповідали за цей ремонт, реконструкцію цієї школи, собі будиночки в Іспанії купили.
Сподіваємося, у новому році слуги народу нарешті візьмуться за свої обов'язки без прицілу телекамер.
Вчіться гарно, дітки.
До побачення.
До побачення.